Ти думаєш, що керуєш телефоном? А що, якщо він знає про тебе більше, ніж ти сам? Не віриш? Ось десять прикладів. Перше. Реклама після розмови вголос. Ти обговорюєш з другом купівлю взуття, і через кілька годин у соцмережах реклама кросівок. Причина. Додатки з доступом до мікрофона аналізують звуки, навіть телевізор у фоні. Друге. Рекомендації YouTube після реальної події. Погуляв у парку, і YouTube пропонує відео про нього. Причина. Телефон використовує геолокацію та історію пересувань. Третє. Музика під настрій. Ти нічого не вмикав, але YouTube Music пропонує сумні треки у дощовий день. Причина. Аналіз погоди та часу доби. Четверте. Карти знають, куди ти їдеш. Сідаєш у машину, а Google Maps пропонує маршрут на роботу, хоча ти нічого не вводив. Причина. Телефон запам'ятав твої звички та час поїздок. П'яте. Фото з підказкою, з ким ти був. Зробив фото, а Google Фото пропонує позначити людину, навіть якщо ти її не підписував. Причина. Розпізнавання облич та зв'язки із соцмережами. Шосте. Магазини, які ти не гуглив. Зайшов у Т Р Ц, а телефон пропонує акції конкретних магазинів. Причина. Триангуляція по Wi-Fi та Bluetooth маячках. Сьоме. Пошук по картинках без інтернету. Навів камеру на квітку, і телефон каже її назву. Причина. Штучний інтелект та заздалегідь завантажені бази даних. Восьме. Соцмережі підсовують старих знайомих. Facebook або Instagram радять людину, з якою ти бачився на вечірці. Причина. Аналіз спільних Wi-Fi, геолокації та навіть Bluetooth міток телефонів поруч. Дев'яте. Нагадування, про які ти не просив. Телефон пише: минулого разу ви були в цьому кафе о дев'ятнадцятій нуль нуль. Забронювати столик. Причина. Поведінковий аналіз і історія місць. Десяте. Передбачення у пошуку. Починаєш вводити запит, а телефон уже вгадує кінець, хоча ти це раніше не шукав. Причина. Обробка історії пошуку схожих користувачів. Телефон – це як найкращий друг, який усе про тебе знає, але іноді це трохи лякає, правда? А тепер уяви, ти дивишся це відео, а він уже знає, що ти хочеш натиснути лайк і підписатися.